It started when God said, "Light up the darkness," and our lives filled up with light.
Це почалося, коли Бог сказав темряву освітись, і наше життя наповнилось світлом, коли ми побачили і зрозуміли Бога в особі Ісуса Христа, яскравого і прекрасного, друге до Коринтян чотири шість з перекладу Меседж. На цих передачах на тему «Свобода від ворога» прийміть духовне розуміння того, що відбувається за кулісами неприємностей. Дізнайтесь, як користуватись даною вам Богом владою, щоб усунути муки і замінити їх свободою в Христі раз і назавжди. Зрозумійте, що означає жити чистим і вільним життям. Будьте посудиною на честь. Знайте владу, яку ви маєте. Знайте вашого ворога. Коли приходять неприємності, вони не від Бога. Знайте про вашу владу і користуйтеся нею, щоб завдати поразки дияволу. Сатана не має захисту проти народженого згори віруючого, бо ви можете підтримувати ставлення переможця навіть у важкі часи. Ви були створені переможцем. Тримайтеся Слова Божого і знайте, що важкі часи не приносять віру. Віра приходить від Слова. Кінцевий результат для народженого згори віруючого – свобода. Дізнайтесь, хто ви і хто є справжнім джерелом життя. Живіть згідно Слова Божого і його плану і живіть вашим найкращим життям у вірі.
Вітаю вас! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Алілуя!
We're, we've, we've got the victory.
У нас є перемога.
We want you to have it.
Ми хочемо, щоб ви теж мали її.
You take it. Kelly's with me today, and she'll be talking to you about what, Kelly?
Ви можете взяти її. Сьогодні зі мною Келлі, і вона буде говорити з нами про що?
Well, we've, we've left the last two weeks.
Останні два тижні, сьогодні п'ятниця, наш останній день, нам слід вірити, що ми встигнемо все сказати.
This is our Friday, so our last day, so we gotta, I believe we can get it all in. We left off talking about uprooting evil in our heart, in our heart as in our soul, mind, will, and emotions.
Ми говорили про викорінення зла з нашого серця. З нашого серця, тобто з нашої душі, розуму, волі та емоцій.
I mean, our spirit is born again.
Наш дух, народжений згори,
Right.
Так.
ми не говоримо про нього, ми говоримо про свободу від гріха.
Talking about that. And we have been freed from sin. He whom the Son sets free
Кого син звільнить, той істинно
Той істинно
indeed free indeed.
вільний.
But the
вільний.
Але Слово Боже також говорить, що коли ми звертаємось до Господа, покривало знімається.
Word also says that when we turn to the Lord, the veil is removed, and we and that He's there, and the, where He is, there's freedom.
І там, де знаходиться Він, там свобода.
Yeah. And as we look
Так.
І коли ми дивимось на Нього, коли ми дивимось на Ісуса, коли ми дивимось Слово Боже, і воно стає дзеркалом для нашої душі, ми починаємо змінюватись на цей образ.
into Him, as we look into Jesus, as we look into the Word, and it becomes the mirror for our own soul, we can we begin to change into His image. That is Second
Так.
Це друге послання до Коринтян три.
Corinthians three. So we're talking about uprooting stuff out of our soul that doesn't belong and uprooting any lie.
Отже, ми говоримо про те, щоб вирвати певні речі з нашої душі, яким не слід там бути, і забрати всіляку неправду.
We started last week talking about Jesus turning over the money changers' tables in the temple, driving things out that were not the truth.
Ми почали цього тижня говорити про те, що Ісус вигнав з храму тих, хто міняли гроші, і забрав все, що не було істинним. А істина в тому, що Отець сказав: «Це дім молитви, а ви зробили його вертепом розбійників».
And it said, the truth is, the Father says this is a house of prayer. You made it a den of thieves. And so we don't want to have a den of thieves harbored in our heart.
Тому ми не хочемо, щоб в нашому серці залишався вертеп розбійників. Тому ми дозволяємо йому допомогти нам забрати з нашого серця будь-яку неправду, яка може там знаходитись.
So we're drive, we're help, letting him help us drive out of our heart any lie that might be there.
So he tells us the pattern for that in Luke seventeen.
Він сказав нам, як робити це. В Євангелії від Луки, сімнадцятому розділі, він каже учням про те, як звільнитись від гіркоти та непрощення.
Um, he's talking to them about how to get rid of bitterness and unforgiveness. And he says, if you had faith as a grain of mustard seed, you might say to the sycamine tree, be thou plucked up by the root and be thou planted into the sea, and it should, it would obey you.
І він каже, якби ви мали віру, як гірчичне зерно, ви б сказали цій смоківниці, вирвись і пересадись у море, і вона б послухалась вас. Смоківниця вирвалась би з корінням. І дерева смоківниці дуже поширені на Близькому Сході.
That sycamine tree would be uprooted. And sycamine trees were very common in the Middle East, so he was probably even pointing to one when he said this.
Тому, швидше за все, Ісус навіть показував на одне з них, коли говорив ці слова. Якби ви мали віру, як зерно гірчиці, ви могли б сказати цій смоківниці «Вирвись і пересадись у море».
If you had faith as a grain of mustard seed, you might say unto the sycamine tree, be plucked up, be thou cast in, planted into the sea, and it would obey you.
І вона послухалась вас. Ви можете зайти на наш веб-сайт і завантажити тези всіх цих передач.
So, and also you can go on their website and find it. Um, he talks about why Jesus used a sycamine tree.
Відомі знавці грецької мови говорять про те,
So there were, uh, several things that he brought up that were just so great.
чому Ісус використав як приклад смоківницю. Є кілька речей, якими характеризується це дерево, і вони цікаві.
Number one, the sycamine tree had a very large root system, deep, gets its feeding from way down deep.
Номер один. У смоківниці дуже велика коренева система, глибока. Вона йде на глибину, де є волога.
And, and Rick compared that to our soul where offenses live.
І це можна порівняти з нашою душею, де знаходяться образи.
Jesus is showing us how to not be offended, how to not harbor these things in our heart, how to pull that tree up that has been planted in our heart.
Ісус показує нам, як не ображатися, як не тримати ці речі в своєму серці, як виривати це дерево, яке було посаджене в нашому серці.
And he says the sycamine tree has a deep root system.
Отже, говориться, що у смоківниць велика і глибока система.
You can't just cut it off. You can't just say, oh, I repent for that, and go on thinking, well, it's covered by the blood.
Ви не можете зрізати дерево. Ви не можете просто сказати «Ой, я каюсь за це» і думати «Це покрите кров'ю Ісуса».
I mean, yes, that thing, when you got offended at that time, that Jesus has already dealt with sin.
Ну так, звичайно. Те, на що ви образились в той час, Ісус вже розібрався з цим гріхом. Але що нам слід робити, коли говориться «сповідуйте свій гріх»?
But what we have to do when it says confess your sin, that actually means those words don't just mean, Lord Jesus, I sinned, please forgive me.
Це справді означає, що є більше у цих словах, ніж сказати «Господи Ісусе, я згрішив. Пробач, будь ласка».
That doesn't just mean that.
Це означає трохи більше.
It means confess.
Слово «сповідувати» означає говорити те саме, що і Бог.
That word means to say the same thing as to God. So if Jesus says to you, that is a sin, or if his word says that is a sin, you told a lie, it's a sin.
Тому якщо Ісус каже вам «це гріх», або якщо Його Слово говорить «це гріх», ти сказав неправду. Це гріх. Ти образився. Це гріх.
You got offended, that's a sin, and you see it in the word, or you hear it in your heart say you've got pride in your life, or you've got shame in your life.
І ви бачите це у Слові Божому. Або ж ви чуєте, як Він говорить у вашому серці «в твоєму серці є гордість», або «в твоєму серці є сором».
Here's the part that you have to do.
Ось яку частину вам слід виконати.
You have to agree with him.
Вам слід погодитись з ним.
You have to say the same thing as him.
Вам слід говорити те саме, що й він.
You have to say, Jesus, I see it and I repent of it.
Вам слід сказати «Ісусе, я бачу це. І я каюся цьому.
Yes.
Так.
Давай заберемо це.
Let's get it out. I rebuke that.
Я забороняю цьому.
I repent of that.
Я каюся цьому».
So, but the repentance part is just agreeing with God that it's there, asking him to forgive you.
Але каятись означає згоджуватись з Богом у тому, що всередині вас є щось неправильне, просити Його пробачити вас.
But the Bible says in First John one nine that he would forgive you.
І Біблія говорить у першому Іоанна один дев'ять, що Він пробачає вас.
He's faithful and just to forgive you of your, all of your sin and cleanse you from all unrighteousness.
Він вірний і праведний, пробачить вам ваш гріх і очистить вас від цієї неправедності.
The cleansing part is a process that Jesus walks you through.
Очищення – це процес, яким Ісус веде вас.
So the sycamine tree, you can't just Get rid of the tree.
Отже, смоківниці Ви не можете просто позбутися цих дерев.
It's gotta come up by the root.
Вони мають бути викорінені, щоб ви не просто покаялись в гріху, який скоїли, а щоб те, що призвело до нього, було вирване з корінням.
So you can't just repent of that sin you did. The thing that led you to do it has gotta come up by the root. So that's what the Lord's showing us, is how to get rid of the actual problem in our heart, in our soul, how to do that.
Ось що Господь показує нам, як звільнитись від проблем у нашому серці, у нашій душі.
So he gives us this example.
Тому Він дає нам цей приклад.
So it's got a big root system.
У цього дерева велика коренева система.
Um, it has, uh, it's the it's the wood that is preferred in the Middle East, was preferred for coffins.
Це дерево використовувалось на Близькому Сході для виготовлення домовин.
The coffin-making wood is, is the sycamore tree.
Дерево для виготовлення домовин – це смоківниці.
So we talked about that.
Ми говорили про це, і ми говорили про третє, що плід смоківниць дуже гіркий, і смоківниці дуже схожі на шовковицю.
And then we talked about the third thing was the fruit of the sycamore tree is very bitter. And the sycamore tree looks like a mulberry tree.
Вони виглядають однаково, але приносять різний плід.
They look the same, but they're, they produce a different fruit.
Плід шовковиці солодкий, і плоди шовковиці їли багаті люди, а бідним людям доводилось їсти плоди смоківниць.
And a mulberry fruit is very sweet. And so it said, you know, the mulberry fig, uh, the richer people could eat the mulberry fig, but poorer people had to be satisfied with the sycamore fig.
Давайте подивимось на це. Ми були зроблені багатими в наших серцях. Ми були зроблені багатими в нашому дусі.
Now let's look at that. We have been made rich in our heart.
Бо Ісус заплатив високу ціну за вас і за мене, щоб звільнити вас від гріха.
We have been made rich in our spirit because Jesus paid a very dear price for me and you to be free from sin.
І ми маємо це.
And we have that. That belongs to us.
Амінь.
Це належить нам.
That fruit belongs to us.
Цей плід належить нам.
Why do we choose to be poor in our spirit?
Чому ж ми вибираємо бути бідними у нашому дусі?
Why do we choose to welcome poverty in our spirit?
Чому ми вибираємо запросити бідність у наш дух?
Because if you welcome unforgiveness, you are poor in spirit.
Бо якщо ви запрошуєте непрощення, ви бідні у дусі.
If you welcome, uh, pride, it's a poor substitute for who we are in Christ Jesus, because pride is about you, and who we are in Christ Jesus is empowered by the, by the living God.
Якщо ви запрошуєте гордість, це бідна заміна того, хто ви у Христі Ісусі. Бо гордість стосується вас, а те, хто ви у Христі Ісусі, підтримується живим Богом.
Can you see the
Ви бачите тут
Амінь.
difference there?
різницю?
So that's where we left off, was talking about the difference in the two pieces of fruit.
На цьому ми зупинились вчора, і ми говорили про різницю між двома плодами. Ходімо далі.
Um, then let's go move on here.
Номер чотири.
Number four, the sycamore tree was only pollinated by wasps.
Смоківниці запилювались лише осами. Оса в буквальному розумінні має пробити цей плід, я маю на увазі плід смоківниці.
A wasp sting would literally sting through the fig tree, I mean the fig of the sycamore tree, and that's how it would reproduce.
І тоді він буде здатний відтворюватись.
Оса пробиває плід?
The fig of the tree, and then that would produce more fruit, more bad, bitter fruit.
Плід цього дерева. І тоді воно зможе приносити більше плода, більше поганих гірких плодів.
So the enemy's sting will produce on the inside of you the sycamore tree that's planted, the lie.
Те, що жало ворога виробляє всередині нас, смоківниць, це насаджує неправду. Давайте просто використовувати непрощення або гіркоту, про які говорив тут Ісус.
Let's just use unforgiveness as a, or bitterness that Jesus is using here. That tree that's been growing in you for the last thirty-five <laughs> years
Це дерево могло рости всередині вас протягом останніх тридцяти п'яти років. І у нього гіркі плоди.
has got a bitter fruit on it. And you have to
Так.
І вам доводиться їсти їх.
eat of it. You're eating of the bitter fruit.
І ви їсте гіркі плоди.
And when somebody comes at you, the enemy will make sure he keeps poking you and keeps providing you with more bitterness and more unforgiveness to keep feeding that tree.
І коли хтось виступає проти вас, ворог подбає про те, щоб він зачепив вас і продовжить забезпечувати вас ще більшою кількістю гіркоти і непрощення, щоб це дерево приносило більше плодів.
And it'll keep feeding and feeding because he's got a place that belongs to him to plug into in your soul.
І воно продовжує плодоносити і плодоносити, бо він має місце, яке належить йому, і воно знаходиться у вашій душі.
That is not good. And we said yesterday, that is not okay.
Це недобре.
We have to come to a place where we're like, that is not okay with me.
І як ми сказали вчора, це ненормально.
Нам слід прийти до такого стану, коли ми говоримо, це ненормально для мене.
Амінь.
Я хочу усунути це зі свого серця. І ви починаєте більше дбати про стан вашого серця, ніж про стан серця іншої людини. Чи про те, що вони зробили вам, чи сказали про вас. Коли ви звертаєтесь всередину, щоб Ісус подивився на ваше серце, ви стаєте зайнятими цим. Ось чому Слово Боже каже, як ви можете комусь витягнути скалку, коли у вашому оці колода? Це не просто те, що закриває вам очі. Колода – це величезне дерево смоківниці, яке виростає всередині вас, щоб ви не могли навіть побачити істину про цю ситуацію. Але як тільки Ісус вириває це дерево і замінює його істиною, ви фактично можете допомогти комусь забрати скалку з їхнього ока. Дивовижно, чи не так? Але дерево запліднюється і приносить всередині вас більше плоду, коли сатана жалить вас і продовжує жалити вас цією гіркотою, жалити вас.
У мене цього не буде.
Я знаю, ось про що ми говоримо. Але процес запилення відбувається, коли оса засовує своє жало прямо в центр плоду. І саме тоді він буде відтворюватись знову. Я буду рухатись далі, але це дуже цікаво. Я хочу пройти все. Тому Ісус дав нам таємну зброю, щоб забрати коріння дерева. Це та сама таємна зброя, про яку Кеннет і Глорія навчали протягом багатьох років. І ось воно. Майте віру Божу, майте віру Божу і кажіть.
Амінь.
Він сказав, якби ви мали віру, як зерно гірчиці, ви би сказали цій смоківниці, вирвись з корінням. Він сказав, ваш голос, мені подобається це. Тут говориться, що вам слід в буквальному розумінні звернутись до смоківниці. Слово, яке перекладається як говорити, це слово легко, яке означає говорити. Але час, який тут використано, вказує на сильне, суворе, серйозне, глибоке вкорінене говоріння. Тому ви не можете просто сказати «Непрощення, забирайся геть». Ні, вам потрібно прийняти рішення. Як ми щойно сказали, це ненормально. Забирайся геть. Те саме, коли ваші діти чинять неправильно, ви трохи підвищуєте голос і кажете «це неправильно».
Амінь.
Ваш голос представляє вашу владу. Тому вивільняйте свою владу своїм голосом. Дуже важливо, щоб ми пізнавали цю таємну зброю і могли знищити ці речі у нашому житті. Послухайте це, бо ми говоримо про вертеп розбійників. Вам слід ставитись до гіркоти, образ та непрощення, як до ворогів, які прийшли, щоб зруйнувати вашу душу.
Вам слід вважати їх злочинцями, вертепом розбійників.
Так. Злочинцями.
Вам слід вважати їх злочинцями, які прийшли вкрасти вашу радість, ваш мир і ваші стосунки. Вони прийшли вкрасти істину з вашого серця. Гаразд, йдемо далі. Наступне. Слова, перекладені як «вирви з корінням», походять з грецького слова. Я не можу його вимовити. Вам доведеться самим пошукати його. Ми не будемо говорити ці слова, але вони означають вирвати і корінь, тобто корінь рослини. Тому, з'єднавшись в одне слово, ми отримаємо значення «вирвати з корінням». Тут говориться, це людина, яка не просто сподівається, що рослина буде забрана, і нічого не робить, щоб це сталося. Коли ми каємось за скоєний гріх, ми не викопуємо корінь. Ми просто сподіваємось, що щось зміниться наступного тижня, наступного місяця, наступного року. Але цього не буде, якщо ви не будете приймати у цьому процесі участь з Ісусом, щоб вирвати ці речі з вашого серця. Бо ви відповідальні за територію вашого серця. Ми говоримо про те, що Ісус хоче, щоб спаслись народи. Ісус хоче отримати місце у вашому серці. Ось для чого Він прийшов, щоб володіти вашим серцем і повноцінно жити. Тому тут говориться, картина виривання цього з корінням – це картина людини, яка береться за низ рослини, тягне всіма силами і вириває коріння цієї рослини з землі, вирішивши, що не зупиниться, доки земля, на якій вона стоїть, повністю не звільниться від цієї огидної рослини, щоб вона більше ніколи не з'явилась тут.
Pulls with all his might and rips the roots of that plant right out of the ground, determined that he's not gonna stop until the ground he stands on is totally free from the roots of that nasty plant so that it will never produce life there again.
Хвала Богу, амінь.
That's the way you have to deal with wrong attitudes that have been deeply rooted in your soul for a long time.
Саме так необхідно розбиратися з неправильними стосунками, які глибоко вкорінилися у вашій душі протягом довгого часу.
Now, the last part of that is plucked up. Why does he say cast into the sea?
Остання частина цього – виривання з корінням.
Cast in and planted in the sea.
Чому Ісус сказав кинутись у море?
Well, we know you can't plant something in the sea.
Вирватись і кинутись у море.
But he says here, um, why throw it into the sea?
Ми знаємо, що неможливо посадити щось у морі. Але виникає питання, навіщо наказувати цьому пересадитись у море?
Because the sea is made of salt water.
Бо море складається із солоної води, і, можливо, Ісус думав про мертве море.
And, you know, he could be thinking about the Dead Sea. Nothing grows in the Dead Sea.
Нічого не росте у мертвому морі.
It's got so many minerals and so much salt there, nothing can grow in there.
У ньому стільки мінералів і стільки солі, що там нічого не може рости. Солона вода не дозволяє рослині рости, оскільки сіль вбиває коріння.
Salt water won't allow a plant to grow because the salt would kill the roots. So when you throw it into the sea, it becomes a dead issue.
Тому, коли ви кидаєте щось у море, воно стає мертвим. І Господь хоче, щоб ми назавжди звільнились від хибних речей.
And he, the Lord wants us to be permanently free of this stuff.
І кого син звільнить, той справді вільний.
That, you know, he whom the Son sets free is free indeed.
Амінь.
Um, so we have to take charge of that.
Тому нам необхідно взяти це.
We have to take charge of what's in our soul when the Lord shows it to us, and we have to remove it.
Нам необхідно взяти владу над тим, що знаходиться в нашій душі, коли Господь показує це нам, і нам потрібно усунути це.
And what he started showing me, I talked about this a little bit the other day, but I wanted to tell y'all this story because um, 'cause he's just been showing me all these things.
І ось що він почав показувати мені. Я трохи говорила раніше про це, але я хотіла розповісти вам одну історію, бо він просто показував мені багато таких речей.
And, and one of, when Emily and I went to a, a theme park last this last summer, we went to one of the biggest roller coaster parks.
Одна з них – це коли ми з моєю донькою Емілі поїхали минулого року до лунапарку. Ми пішли на один з найбільших атракціонів в Америці. Я не знаю, можливо, у світі.
Там було багато подібних атракціонів, і вони були дуже високими. То були найвищі і найшвидші атракціони, які я коли-небудь бачила.
Дякую за те, що не запросили мене.
Я каталась з тобою одного разу на космічній гірці в Діснейленді.
Там, де шість прапорів, в Діснейленді.
І коли ми зійшли з неї, ти сказала: я щойно помолилась на тиждень наперед. Але я взяла свою доньку на ці атракціони, і то була п'ятниця. Ми приїхали туди в п'ятницю, і ми кілька разів покаталися в п'ятницю. Ми приїхали в середині дня, відвідали кілька атракціонів, нам було весело, і вона сказала: я хочу зробити це, я хочу зробити те. Вона була така рада. Коли вона зустрічає людей, які бояться висоти, їй подобається змушувати їх все одно це робити.
І звідки вона це взяла?
Вона вважає це смішним. Я не знаю, точно не від мене. Це від неї. Так чи інакше, їй дуже сподобались ці атракціони. У неї немає страху. Здається, що вона щаслива, вона готова. Ми відвідали кілька атракціонів у п'ятницю, жодних проблем. Вона хотіла покататись на колесі Феріс. Але ми не дійшли до нього в п'ятницю ввечері. І я сказала, ми покатаємось на ньому завтра. Отже, наступний день, суботній ранок, вона захоплена. Ми покатаємось на її улюбленому атракціоні. І ми пішли туди і покатались на її улюбленому атракціоні, який є на цьому майданчику. Це човен, який гойдається в один бік та інший досить високо. Їй це подобається. І коли ми прийшли на атракціон, який вона вибрала, це атракціон, де ви їдете по колу. І якщо всі люди сидять по колу, там є ручка, і ручка піднімається вгору. І коли ви вгорі, ви справді на висоті, і воно крутиться, це коло нахиляється вниз, і ви вже догори ногами. Коли це стається, під вами нічого немає, і ваші ноги просто в повітрі. І коли нас пристебнули, я могла бачити її лише збоку. Її обличчя зблідніло. Вона всім своїм виглядом говорить: «Зніміть мене звідси! Зніміть мене звідси!»
Це Емілі?
Емілі! Це прийшло з нізвідки. Цей страх прийшов просто з нізвідки. Вона почала казати: «Зніміть мене звідси, я хочу піти звідси, я боюсь». Вона так запанікувала, мамо. І це сталося несподівано, бо все було нормально. Навіть коли ми стояли і спостерігали за тим атракціоном в черзі, все було чудово. Ми відстібнулись і залишили той атракціон. Я сказала: знаєш, Емілі, коли ми бачимо, що всередині нас є страх, це добре. Якщо ми не бачимо його, то ми дозволяємо йому залишатися. Але коли він ось так піднімається всередині нас, ми знаємо, що він є. Це означає, що ми можемо щось зробити з ним. І ми можемо викинути його з нашого серця. Я сказала: кажу тобі, ми можемо вчинити опір страху. Ми можемо сказати, що для страху в мене нема місця. Ми можемо сказати, що страх не має в мені місця.
І я справді не бачила того, про що кажу вам зараз. Але Господь говорив мені про те, щоб побачити ці спалахи, і в цій ситуації вони виявились правильними. Я сказала, ми можемо вигнати його, наказати йому залишити нас. Ми можемо назвати сьогоднішній день, давай назвемо його «Безстрашна субота». І вона сказала так. Я сказала, ти можеш проголосити, я чиню тобі опір, страх. Я сказала їй, що говорити, ми помолились, і я сказала, а зараз ось що ми зробимо. Ми не будемо кататись на тих атракціонах, на яких ти не хочеш. Бо, чесно кажучи, є атракціони у тому парку, на яких я не хочу кататися. У мене немає жодного бажання підлітати до гори у повітрі і потім так само летіти вниз.
Я розумію це.
Я не дозволяю страху бути в мені, я просто не хочу робити це. Я справді не дозволяла страху. І якщо я відчуваю, що у мене є страх, я звільняюсь від нього.
Це буде кращим рішенням.
Тому я чиню опір страху, і я також не буду кататися на тому атракціоні. Вам не подобається цього робити. Я пам'ятаю, як одного разу ми були в таборі, і ми піднімались мотузками, і там був стовп заввишки майже дев'ять метрів, на який було потрібно залізти, стати на вершині, де ледве поміщаються ноги, і стрибнути з нього. І вам потрібно стрибнути, схопити мотузку і так далі. Я знала, що в мене не вистачає зросту, щоб зробити це. Тому на мені були банджі. Я дуже боялася, і я думала, мені доведеться зробити це, бо там є страх, і мені потрібно вчинити йому опір. І я полізла на той стовп. І навколо мене були діти з нашого дитячого служіння, і я це зробила. Мої ноги тремтіли, але я взяла над цим владу, і страх забрався геть. І тут була схожа ситуація.
Звідки ти знаєш, це страх чи просто розумне рішення?
Я знаю. Я знаю. І того дня в парку це був страх. Це було так несподівано. Ось чому я сказала їй. Тобі не потрібно кататись на атракціоні, на якому ти не хочеш.
Чудово.
Бо їй хотілося покататись на тому атракціоні. Це прийшло до неї. Це було дуже духовно. Це був справжній дух. Я могла бачити це. Ми так і зробили. Вона взяла владу. Вона проїхалась на тому високому атракціоні, і весь час вона говорила: «Я забороняю страху в ім'я Ісуса! Я забороняю страху в ім'я Ісуса!» І ми проїхались там, і вона сказала: «Це було чудово!» Цілий день вона робила це. Каталась на атракціонах, на одному, на другому. Бо я сказала, якщо ми сідаємо на атракціон, то ми їдемо на ньому. Ми будемо забороняти страху. Ми не виходимо з атракціону. Гаразд, мамо. І ми займалися цим до вечора. І ось настав час колеса Феріс. Їй хочеться покататись на колесі Феріс. Вона очікувала на це. І щойно ми підійшли до огорожі, і вони зачинили двері, цей страх знову прийшов до неї. Вона запанікувала. Вона почала кричати на мене. Не можу повірити, що ти змушуєш мене кататись на цьому атракціоні. Я не хочу на ньому кататись. Я відчувала себе таким монстром.
І я відповіла: Емілі, візьми над ним владу.
And I'm like, Emily, take authority over it. I'm afraid of heights.
Я боюсь висоти.
And I'm preaching to her, no, you're welcoming that spirit.
І я проповідую їй: ні, ти відчиняєш двері для цього духа, візьми владу над ним.
Take authority over it. And so finally, she's, she's screaming at me.
І нарешті вона просто кричить на мене.
I said, all right, we're getting off.
Я сказала: гаразд, ми йдемо звідси.
And I said, I said, but we're not getting back on.
І я додала: але ми сюди вже не повернемось.
She goes, we're not. And she suddenly stopped yelling and she's like, we're not.
Вона перепитала: не повернемось?
And I said, no, we're getting off, but you can't get back on.
Вона раптом припинила кричати і запитала: не повернемось? Я відповіла: ні, ми зараз підемо, і ми вже сюди не повернемось.
And so she, as soon as I said we're getting off, it started moving.
І як тільки я сказала, що ми йдемо, атракціон почав рухатись, і нам довелося залишитись.
So we had to go. And she sat down. Don't move, Mommy. Don't move.
Тому вона сіла: не рухайся, мамо, не рухайся.
And I said, Emily, you know what to do. You know what to do.
Я сказала: Емілі, ти знаєш, що робити, ти знаєш, що робити.
And she wasn't doing it. But we kept going around. You know how a Ferris wheel goes.
І вона цього не робила, але ми продовжували рухатись.
So finally, after a couple of times around, and we'd already done the quarter way stop, we got to the top, and it top, and it stopped at the top, which was half the size of the stuff we'd been riding, but we stopped at the top.
Ви знаєте, як рухається колесо Ферріс? Нарешті, після того, як ми кілька разів повністю повернулись навколо осі, ми зробили зупинку, піднялись на вершину, зупинились там, і це була половина висоти від того, на чому ми катались раніше.
And yet she was already rebuking it.
Але ми зупинились на вершині, і моя донька вже забороняє страху.
So at the top, she was the most afraid and the most fear coming out of her that she's going, I rebuke you, I refuse you.
На вершині вона боялась більше. І там з неї виходило більше всього страху, і вона сказала: я забороняю тобі, я забороняю тобі.
So at the top of the Ferris wheel flare of the fear, she rebuked that thing.
І коли на горі цього колеса Ферріс проявився страх, вона забороняла йому.
And by the rest of the time it's going around, she was enjoying it.
Але в кінці, коли вона обертається, їй вже все подобається. І коли закінчився цей атракціон, ми вийшли звідти, і вона була вільна від страху.
And by the time we got out of that ride, she stepped out of that cage, she was free from fear. And so the
Їй
Хвала Богу.
flare up, love that.
це дуже сподобалось.
Love it.
Сьогодні наш час вичерпується, але я хочу, щоб ти прочитала з дванадцятого розділу послання до євреїв, переклад меседж.
Bring it on, because I want you to go today, as we're out of time, and I want you to go read Hebrews twelve in the Message, because he's cleaning house, people.
Тому що Бог очищає свій дім, своїх людей.
He's pulling the stuff.
Він вириває ці речі.
He's showing us stuff so we can pluck it up, so we can let it go, so we can kick it out, just like Emily kicked out fear.
Він показує нам щось, що ми могли вирвати і викинути їх так, як Емілі викинула страх. Ми говоримо смоківниці: вирвись корінням, пересадись у море,
We say to the sycamore, be plucked up. Amen.
Амінь.
Be cast into the sea, planted in the sea, and it'll obey us.
будь у морі. І вона послухається нас.
Amen.
Амінь.
Glory.
Слава Богу. Ми з Келлі ще повернемось.
Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» День пожертвувань.
So uh, what we left off in about Luke seventeen, so let's just scoot over to Luke sixteen while we're there.
Ми читали сімнадцятий розділ Євангелія від Луки. А тепер давайте відкриємо шістнадцятий розділ Євангелія від Луки.
And it says in verse ten, if you're faithful in little things, you will be faithful in large
І в десятому вірші тут говориться: «Вірний в малому, вірний і у великому».
Так.
ones. But if you're dishonest or unfaithful in the little things, you won't be honest with greater responsibilities.
Але якщо ви нечесні чи невірні у малому, ви не будете чесними з більшою відповідальністю. І якщо вам не можна довірити світське багатство, хто довірить вам справжнє багатство небес?
And if you're untrustworthy about worldly wealth, who will trust you with the true riches of heaven? And if you're not faithful with other people's things, why should you be trusted with the things of your own?
І якщо ви не вірні з тим, що належить іншим людям, хто довірить вам ваше?
No one can serve two masters, for you will hate one and love the other.
Ніхто не може служити двом панам, бо одного буде любити, іншого ненавидіти.
You will be devoted to one and despise the other.
Ви не можете бути присвячені одному і презирливо ставитись до іншого.
You cannot serve both God and money. I'm reading this today just to, to show us how as, as much as we are, are empowered in we have to make choices about our life, about what we allow to harbor in our heart, about what we choose to do with our finances, or about who makes our decisions about our life, our money or God Himself.
Ви не можете служити і Богу, і грошам. Я читаю це сьогодні, щоб показати нам. Ми наділені силою. Ми маємо вибір стосовно нашого життя у тому, чому ми дозволяємо перебувати в нашому серці, що ми вибираємо робити з нашими фінансами, або які приймаємо рішення стосовно нашого життя. Наші гроші чи сам Бог? Хто наше джерело?
Who's our source?
Наші гроші чи сам Бог?
Our money or God Himself?
Наша робота чи сам Бог?
Our job or God Himself? Is Jesus your source, or what you do with your hands and, your, and or the money that you hold in your hands?
Ісус ваше джерело? Чи те, що ви робите самотужки? Чи гроші, які ви тримаєте своїми руками?
You know, there's just so many things that money will not buy for you.
Є дуже багато всього, що гроші не можуть купити для вас.
So if money's your source, you're stuck with that source in the hard times when money won't buy.
Якщо гроші ваше джерело, ви застрягнете з цим джерелом у важкі часи, коли гроші не зможуть вам допомогти.
So when you're given an opportunity to sow a seed, and the Lord puts it on your heart to sow a seed, don't think, oh, I can't.
Тому, коли ви маєте можливість посіяти насіння, і Господь вкладає у ваше серце бажання посіяти насіння, не думайте «я не можу». Не думайте «але мені це потрібно».
Don't think, oh, but I need that.
Він намагається вкласти це у ваше серце, бо він хоче бути вашим джерелом.
He's trying to put that on your heart because He wants to be your source. He wants to be your God in all things.
Він хоче бути вашим Богом у всьому. В грошах, в житті,
Money, life,
Так.
в стосунках, в любові, в вашому серці, у вашій
relationships, love, your heart, your soul.
Так.
душі.
So today as you sow your seed, do it on purpose.
Тому сьогодні, коли ви сієте своє насіння, робіть це цілеспрямовано.
Do it to say, Lord, I am faithful in these things.
Робіть це, щоб сказати: «Господи, я вірний у цих речах.
I am faithful with you as my source where my finances are concerned.
Я вірний тобі як своєму джерелу щодо фінансів.
As faithful as I am about ripping stuff out of my heart, I am faithful with my finances.
Так само, як я вірний у тому, щоб виривати непотрібне з мого серця, я вірний у своїх фінансах, і я сію з вірністю.
And I sow in faithfulness. And I sow.
І я сію, можливо, це не виглядає для вас великою сумою, але сійте з вірою, і він зробить з цим
It may not even look like much to you, but sow it in faith, and He'll do something big with it.
Хвала Богу.
щось велике. В ім'я Ісуса.
Амінь. Дякую, Келлі. Мені сподобався наш час разом. Дякую за те, що була зі мною.
Дякую, мамо.
Якщо ви пропустили якусь з цих передач, ви можете подивитись їх на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. І відвідайте хорошу церкву на вихідні, яка проповідує Слово Боже.
Алілуя! Продовжуйте живити свій дух Словом Божим. Наступного тижня ми продовжимо наші передачі. Не пропустіть їх. Приєднуйтесь. Це Глорія і Келлі нагадують вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь!
Ми пропонуємо вам безкоштовні тези наших передач, які ви можете знайти на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. В них є ключові пункти вчення, місця писання, молитви та інтерактивні запитання. Ви можете слідкувати за цими тезами, дивлячись нас, або ж ви можете використовувати їх для особистого дослідження Біблії чи навчати на домашній групі. Вони допоможуть вам ще глибше зануритися у дослідження Слова Божого. Кажу вам, це корисна річ. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.